І так, друзі, дивіться, що у нас є в наявності. Ось така лампа монопод штатив. Сама лампа має акумулятор на тисячу двісті міліампер. Габарити лампи вісімдесят сантиметрів в довжину. Ось так вона виглядає. І тут є поворотний тримач, який тримає телефон. Зараз розпакуємо і подивимось детальніше. Ось так виглядає сам комплект. Є ось такі кріплення. Сам ю ес бі, мікро ю ес бі шнур, яким можна заряджати цю лампу. Зараз подивимось, як вона взагалі виглядає, розкладається. Розкриваємо лампу. Для початку потрібно нам зафіксувати саму лампу, щоб вона не впала. Видвигається вона на вісімдесят сантиметрів. Ось така є телескопічна ручка. Лампа вмикається тут на кнопочку. Ось так вона добре світить. Є різні режими. Є теплий режим, холодний режим. Дуже багато всього цікавого. Так, саме кріплення для смартфону виглядає ось так. Воно роздвигається. Ось так. І тянете за якусь частинку і фіксуєте свій смартфон. Далі ця кнопка, вона починає фотозйомку або відеозйомку. Цей пульт можна витаскувати і управляти дистанційно. Як він витаскується, просто берете, зажимаєте і все. Керуєте дистанційно. Це дуже класний подарунок для дітей, які полюбляють знімати відео. Так що всім рекомендуємо. Пишіть нам в особисті повідомлення. До зустрічі!